Як округлити числа до сотень або тисяч? Для цього нам знадобиться функція Round. Перший аргумент – це число. Сюди ми ставимо посилання на число, яке треба округлити. Якщо ми округляємо знаки, які знаходяться до коми, то число ставимо з мінусом. І скільки знаків треба округлити. В даному випадку це два. Натискаємо ОК і застосовуємо до всіх. Для того, щоб округлити числа до тисяч, знову використаємо ту ж саму функцію, ставимо посилання на клітинку з числом. І тепер нам треба округлити три числа до коми. Натискаємо ОК, застосовуємо до всіх і готово! Підписуйся на наш YouTube канал, щоб дізнатись про Excel.